Час новин в єдиному марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий ранок. Кількість знищених російських загарбників в Україні перевищила 185 тисяч. Генштаб Збройних сил України поновив дані про втрати ворога. Лише за минулу добу ліквідовано щонайменше 630 окупантів. Наші оборонці перетворили на брухт понад 3600 російських танків, спалено понад 7100 бойових бронемашин, а ще більш як 2800 артсистем. Знищено і понад 500 реактивних систем залпового вогню, 285 систем протиповітряної оборони. Збройні сили України за час війни приземлили майже 2400 ворожих безпілотників і 308 літаків. Також росіяни втратили 293 гелікоптери, понад 5700 одиниць автомобільної техніки та більш як 330 одиниць спецтехніки. Наші захисники збили 911 крилатих ракет, на дні моря вже 18 російських кораблів. Жодного вцілілого будинку не залишилося в Марганці на Дніпропетровщині. Вже рік місто під регулярним ворожим вогнем. Окупанти нещадно обстрілюють мирні житлові райони, свідомо нищать інфраструктуру і комунікації. Гатять росіяни з протилежного боку Каховського водосховища. До початку бойових дій у Маргінецькій громаді жило 50 тисяч людей. Нині залишається половина. Та попри все, життя триває.
У мамы тут был ботанический сад, она тут все цветами была заставлена, ну, любила она цветы. Тут была ванная.
Російські снаряди знищили будинок батьків Ольги місяць тому. На місці одразу спалахнула пожежа, сморід від якої досі не вивітрився. Родина Ольги лише дивом вціліла.
Тут у нас была зала, тут у родителей стоял компьютер, ну, все как положено. Тут стенка была, стенки вообще осталось, одно попелище, ничего не осталось. У моей мамы вообще опустились руки, она говорит, я 13 лет сюда влаживала, она только крышу перекрыла, фасад утеплила, говорит.
Російська атака перетворила затишний дім на руїни. Мешкати тут неможливо. Родина обживається в новій оселі, яку їм придбало місто. Тим, хто втратив житло, влада виділяє нове, іншим допомагає з ремонтом.
Після обстрілів наші бригади забезпечують повністю поліетиленом, ОСБ-плитами, брезентами, щоб одразу можна було накрити будинки приватні та перешкодити попадання вологи та опадів.
У місті немає жодного вцілілого будинку. Російські снаряди побили з 1000 домів і понад 800 квартир. Ворог стріляє по мирному місту і вдень, і вночі. Розриваються снаряди навіть на дитячих майданчиках, особливо коли на подвір'ях людно.
Я теж якраз збиралася, потім чую, не йти, не йти за водичкою. Якраз бо там проходило, повезло.
Дома розділа, сіла щось, ну та не піду, сіла на те. Чую, бабах, посипались якраз стекла в під'їзді.
З артилерії окупанти гатять із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Навмисно знищують житловий фонд, соціальну та критичну інфраструктуру. Та навіть попри постійну загрозу повторної атаки, життя тут триває. Комунальні служби постійно ліквідують наслідки обстрілів, а люди дбають про красу міста.
Нарциси, і петушки, і лілії, і піони, все, і тюльпани, все, і гібіскуси, і піон деревовидний. Усе, що можна. Хочеться ж краси, щоб було краса.
До початку повномасштабного російського вторгнення в Марганецькій громаді жили 50 тисяч людей. Нині залишилися половина, але місцеві, попри все, поступово повертаються. Христина Ангелівська та Денис Сінегін. Факти, ICTV, Єдині новини.
Звільняти Україну від російської нечисті готується бригада оперативного призначення Нацгвардії «Спартан». Військовослужбовці – частина гвардії наступу. Їх вчать орієнтування на місцевості, штурму, як в населених пунктах, так і в лісах, а також стрільби, зокрема зі снайперської зброї. Вишкіл проводять досвідчені інструктори і офіцери. За 2 місяці підготовки кожен спартанець буде готовий вирушити на фронт.
На полігоні не стихає стрілянина. Це штурмова бригада «Спартан» готується до великого контрнаступу. Формувати штурмові бригади почали на початку лютого. У Нацгвардії вже понад 20 тисяч добровольців. Бригада «Спартан» не з'явилася нізвідки. Нацгвардійці на фронті з 14-го мужньо били ворога від початку повномасштабної війни. На її базі й створено «Спартан». Вік бійців від 20 до 40 років, сильні, вмотивовані. Бригада оперативного призначення. Їхнє завдання – зненацька й миттєво штурмувати окуповані російською армією села та міста.
Перший етап – це одиночна підготовка особового складу. Другий етап – підготовка спеціалістів за призначенням, наприклад, таких як снайпера, гранатометники, кулеметники, екіпажі БТР, ну, і інші. І третій етап у нас це колективна підготовка у складі відділення, взвода, роти.
Снайпер на позивний «Бандерас» спокійно і врівноважено випускає кулю за кулею. Удосконалює навички стрільби на далекі дистанції. Вміє влучати у ціль на відстані 900 метрів. Чоловік уже був на війні. Нині готується до великого контрнаступу.
Мій бойовий досвід почався з оборони Харкова, потім звільнення Руської Лозової, потім пішли на кордон. Потім нашу бригаду відправили в Бахмут, з січня місяця вели бойові дії в районі Бахмута.
А ось цей чоловік навіть в армії не був. Спортивний тренер, 34 роки, має двох дітей, але вміє влучно стріляти з високоточної зброї. Навчився в мирному житті. Тож коли друг, нацгвардієць, розповів про створення гвардії наступу, вирішив доєднатися.
Мій підрозділ – це один з найкращих підрозділів. У нас дуже сильна школа, у нас дуже сильні командири, які мають досвід.
І у роті дуже багато людей, які пройшли бойові дії у Бахмуті, і на Херсонщині.
Під час контрнаступу завдання штурмовиків діяти швидко і злагоджено, проломити першу лінію оборони, примусити ворога тікати і добивати тих, хто лишився. І без штурмових бригад зробити це неможливо. Один із вкрай важливих етапів підготовки – тактична медицина, допомога собі під час поранення й товаришу. Військові знову і знову відпрацьовують вправи. Все має бути доведено до автоматизму, кажуть інструктори.
Це все з практикою відпрацьовується. І тоді вже в темноті.
З'являється мышечная память, и все делается на автомате.
У кожної бригади гвардії наступу своє завдання. Карадаг звільнятиме Крим. Мета «Спартана» – прогнати ворога з Харківської, Донецької та Луганської областей. І врешті разом з іншими бригадами вийти на кордони 91-го року. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.
Армія Росфедерації нині особливо економить на ракетах, а тому запускає, як правило, більш дешеві дрони-шахіди і в меншій кількості, ніж раніше. Причому ворог намагається поцілити не лише по об'єктах критичної інфраструктури, а по засобах української ППО. Про це марафону «Єдині новини» розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Вочевидь, вони підбирають тактику, яка буде для них більш ефективною, але все ж таки 10, 12, 14, 15 за одну атаку, так би мовити, вони все одно використовують таким більш-менш хвилеподібним способом. Тобто перша лінія виявляє протиповітряну оборону, де вона почне працювати, друга намагається влучити, і третя вже атакує об'єкти інфраструктури, які є основними цілями.
Німецька зброя потрібна Україні, щоб якнайшвидше завершити війну. Такої думки більшість депутатів німецького парламенту. У Бундестазі провели дебати щодо озброєння для України і подальшу військову допомогу підтримали 4 з 6 партій. Німецькі депутати переконані, російська війна жорстока та нелюдська, має зупинитися. Тому Берлін надає зброю, щоб українці могли захиститися від агресора і встановити мир в регіоні. У Бундестазі заявили, Збройні сили України за понад рік війни довели, що можуть захистити свою державу. А партнери, зокрема Німеччина, від початку обіцяли, що надаватимуть підтримку, допоки буде потрібно. Словенія приєднається до спільної закупівлі боєприпасів для України, про яку домовилися в ЄС. Про таке рішення оголосив словенський міністр оборони Мар'ян Шарець. Для цього він підпише угоду з Європейським оборонним агентством. Документ не накладає на словенців жодних фінансових зобов'язань, а лише встановлює рамки подальшої співпраці.
Нагадаю, закупівлю зброї для України оплачують з Європейського фонду миру. План постачання нашій країні 1 мільйона артилерійських снарядів впродовж року Рада ЄС погодила минулого місяця. До таких спільних закупівель на цей час приєдналися 23 країни-учасниці Євросоюзу, а також Норвегія. Попри повномасштабну війну, українська машинобудівна галузь продовжує працювати та виробляти власний комунальний транспорт. Нові трамваї з футуристичним дизайном, виготовлені в Дніпрі, вже курсують на кількох маршрутах лівого берега столиці. В планах київської влади замовити ще кілька десятків саме українських трамваїв. Докладніше в сюжеті.
Сучасне і минуле. Саме такий різноманітний транспорт нині курсує деякими маршрутами столиці. Ці вироблені у Чехії, ймовірно, ще за радянських часів трамваї, досі возять пасажирів. На їхньому фоні яскраво-жовті сучасні українські трамваї та траюх виглядають просто фантастично. Не лише виглядають, але й насправді є такими, запевняє водій трамвая Микола Кацалап. Він починав возити пасажирів на старенькому Т-3, а нині вправно керує найсучаснішим українським трамваєм і називає головні переваги. Окрім оновленого дизайну, це просторий салон на 260 пасажирів, клімат-контроль, кнопки зупинки і зарядки для гаджетів. А ще вони споживають на 40% менше електроенергії.
Низький вагон для водія – це кругозор з поста водія. У камери відеоспостереження ми все бачимо. Кількість дверей збільшена для швидкості висадки посадки у пасажирів.
Українську якість уже встигли оцінити і пасажири лівого берега столиці, де нині курсує понад 10 таких трамваїв.
Низька посадка. По-друге, простір. Ну і не так торохтить, як наші старі трамваї. Так що побільше б таких трамваїв.
Старі машини пасажири навіть порівнювати не хочуть.
Там же ж не полов нема, не все дребежить, скрипить. А тут тихенько їде, прохладно в йому. <laughs> В общем, дуже, дуже зручний.
Поки що таких дніпровських трамваїв на вулицях Києва 12, але до кінця року буде ще 8, запевняють у Київпастрансі.
І хочемо віддати належне виробнику, що попри повномасштабну агресію змогли все одно продовжити виробники постачати нам ці трамваї, ми отримуємо, і вони у нас виходять на маршрути міста.
У КМДА додають, у планах закупити ще кілька десятків нових трамваїв. Нині якраз тривають тендерні процедури під наглядом Європейського інвестиційного банку та Банку реконструкції та розвитку. Саме ці фінустанови і дають гроші на комунальний транспорт.
Ніхто нікого не, скажімо, не рекомендує. І якраз останній приклад того, що Татра Виграла цей тендер, говорить про те, що і в тому числі і банки зацікавлені в тому, щоб це був все-таки український виробник, враховуючи те, що це гроші в українську економіку.
Підтримка наших виробників нині особливо потрібна, і те, що мерії нарешті закуповують саме вітчизняну техніку, зрештою дає робочі місця для самих українців. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський переконаний, держава повинна запроваджувати таку політику публічних закупівель, щоб підтримувати українського виробника.
Раніше в Києві ми бачили засилля імпортного парку міського транспорту, і білоруського, і іншого. А те, що зараз мерія випустила на маршрути трамваї українського виробництва, є важливим і навіть символічним сигналом про те, що в Україні можна купити достойну комунальну техніку, яка приноситиме радість тим пасажирам, які в ній їздять, і, безперечно, приноситиме користь економіці.
Василь Сафянюк, Тетяна Наконечна, Володимир Коваленко, Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.
На цю мить це всі новини.